Перед Великоднем на українських пунктах пропуску традиційне пожвавлення. Люди масово виїжджають і повертаються додому, тож прикордонники готуються до напливу мандрівників. У Чернівецькій області вже вжито низку заходів, аби уникнути черг і створити комфортні умови для перетину кордону. Як працюватимуть пункти пропуску на свята та в передсвяткові дні, на що варто звернути увагу водіям і які документи необхідно мати подорожувальникам, розповідаємо далі в сюжеті. У період великодніх свят кількість подорожуючих через кордон традиційно зростає. Прикордонники вже підготувалися до збільшення пасажиропотоку, щоб забезпечити комфортне та швидке оформлення громадян і транспортних засобів. Про ключові нюанси роботи пунктів пропуску розповів начальник відділу організації прикордонного контролю підполковник В'ячеслав Криворучко.
В межах Чернівецької області функціонує 11 автомобільних пунктів пропуску, із них на українсько-румунській ділянці 3, на українсько-молдовській ділянці 8. Якщо говорити за статистику, всього протягом першого кварталу 2025 року військовослужбовцями Державної прикордонної служби України було оформлено майже 800 тисяч громадян і 200 одиниць транспортних засобів.
Очікується, що напередодні свята навантаження дещо зросте.
В середньому пасажиропотік може бути збільшений від 10 до 12% відповідно. В середньому за добу прикордонники 31-го прикордонного загону здійснюють оформлення майже 9 тисяч осіб та 8 тисяч одиниць транспортних засобів. Тобто збільшення прогнозується на 1000 осіб і до 900 одиниць транспортних засобів.
Щоб уникнути черг і збоїв, прикордонники заздалегідь провели низку підготовчих заходів.
Проведено робочі зустрічі з представниками контрольних органів і служб, це Чернівецькою митницею, Державної митної служби України, з представниками суміжної сторони, а також створено додаткові робочі місця та підготовлено відповідний резерв інспекторського складу.
Найбільше навантаження очікується в пунктах пропуску Порубне та Мамалига. Тому прикордонники рекомендують мандрівникам за можливості обирати менш завантажені пункти. Зокрема,
наприклад, це Красноїльські, Дяківці на українсько-румунській ділянці і, відповідно, Росошани, Кельменці та Сокиряни на українсько-молдовській ділянці.
Принагідно прикордонники нагадують, які документи необхідно мати, плануючи перетин кордону.
Паспортний документ, якщо ми говоримо про перетин кордону неповнолітніми дітьми до 16 років у супроводі третіх осіб, тобто без батька і мати, це обов'язкова наявність доручення від Обидвох батьків, а також військовозобов'язаними громадянами необхідно мати з собою обов'язково військово-облікові документи. Ну і відповідно підтверджуючі документи для виїзду осіб чоловічої статі під час режиму воєнного стану.
Для власників транспортних засобів, що прямують за кордон, зелена карта обов'язкова. Так само і техогляд – нова вимога з боку Молдови та Румунії. Транспорт повинен мати сертифікат про технічний стан. Аліна Рябко, теми дня ТВА.